Всім доброго ранку. У нас дуже жаркий ранок. Сьогодні тридцять один, ще й, мабуть, тридцять два буде. Зараз покажу вам, як виглядає садочок на початку липня. До нас прийшла спека, але вона якась така непостійна. Два дні тридцять тридцять два, потім двадцять чотири, потім знову, потім знову тридцять два, пару днів, потім знову на спад іде. Тобто таку жару можна витримати. Оце сьогодні, сьогодні сьоме липня, то така в нас погода і небо, подивіться, яке. Не будемо напружуватися в таку жару, тобто багато роботи не будемо робити, але оцей квітничок у мене, зараз покажу так, відійду трішечки. Він уже, бачите, це вже, це вже одинадцять годин ранку, і він трішечки вже в, в затінку. А потім буде, ну, майже в затінку буде весь. Це, на, це тут, біля входу. Перший квітничок, там, де арабіс цвіте. Оце такий, такий вигляд має арабіс. І як сонечко зайде за будиночок, то можна буде попрацювати. Тобто треба обрізати всі трояндочки, бо вони вже, які бачите, який вигляд мають. Обрізаю. Показую зразу, як цвіте гіпсофіла. От у червону флорибунду обріжу. Почала цвісти, але бачите, на жару то вона погано себе почуває, астільба. Вона така гарна, в неї такий гарний колір, але зараз не дуже. Ну, тобто жарко. Потім лілія, біла лілія зацвітає, бачите? Уже ось-ось розквітнуть трояндочки, он, навіть одна вже відкривається, бачу вже. Бачу вже персиковий чи абрикосовий колір. Полька буде цвісти, лілії будуть цвісти ще. Потім цвіте керіо, ще хай цвіте, вона ще гарненька, вона пізніше всіх зацвіла. Дельфініум обріжу. Ну, як я сказала, дельфініум обріжу і всі трояндочки, які вже вигляд такий мають втомлений. Ось о. Пообрізаю і хай готуються до другої хвилі цвітіння. Ну і трошечки поприбираю тут, тобто бур'яни повисмикую, які можна, до яких доберуся. Вон, бачите, що робить сонце? А стільба, подивіться на неї. У мене дуже сонце в камеру, я не бачу, що я показую. Да, ось.
Отака астільба. Але сонечко піде, і тут буде затінок, і вона підніметься. Все, розказала вам, що я сьогодні зроблю. І показую, як себе почувають гейхери. От вони вже цвіли, я все пообрізала, квіточки. Тепер вони отакий вигляд мають. Це лаймлайт, тут два кущика. Потім іде саше, два кущика. І мармурова, також два кущика. Так, покажу вам отако, відійду і покажу, як вони виглядають панорамно. Але в затінку то може буде погано видно. Ну, я думаю, що вам видно. Давайте розвернуся і з другої сторони покажу. З другої сторони покажу так. О, сонечко сховалося. Пішли далі погуляємо, подивимося, що в нас ще квітує. Отака лілія. Вже одна квіточка вже перецвіла, а ці ось відкриваються. Такого кольору, навіть не знаю, як сказати. Помаранчевий колір, хай буде так. Так, Керіо я вам показала. В цьому квітнику я сьогодні нічого не буду робити. Залишимо його на другий раз. Лаванда цвіте. Дивіться, яка гарна лаванда. Можна збирати вже на букети і просто саше робити, тобто ароматні подушечки. Лілії червоні цвітуть. Давно вже цвітуть, десь з неділю вже цвітуть. Як довго цвіте ліхніс корончатий. Вон, бачите, що робиться з гортензією? Треба полити. Кожен день я під неї лью відро води. Але поруч одна туя і друга туя. І вони, мабуть, в неї гарно забирають вологу. Ну, вже я казала в тому році, посадила, вже чіпати я її не буду, я її там не витягну. Звідти. Я її звідти не витягну. І дивіться, як гарно квітує гіпсофіла. Ну да, гіпсофіла квітує, а трояндочки вже ніякі. Ось така. Дельфініум ще, бачите, цвіте. Лаванда.
А це перлинка. Бачите, деревій, перлинка. Гарно виглядає на сонечку, не боїться сонечка. І так само ліхніс ворончатий. Дельфініуми також не бояться сонця. На сонці з ними нічого не робиться. Майже, не, не майже, а зовсім нічого. Не, не повисає нічого абсолютно. Ні листочки, ні, ні, ні квіточки. Так само люблять сонечко і барбариси. Барбарис один. Дивіться, як на самому сонці ростуть барбариси. Барбарис такий, колоноподібний Ред Пілар. І Марія на сонечку також веде себе дуже добре. І Admiration покажу заодно. Також ні один листочок не, не зав'янув. Тут також барбариси, також на сонечку. Ред Пілар. Справа Марія, невеличкий, бачите, кущик. А зліва барбарис Golden Dream. Він, я завжди його ріжу, а це, бачите, гілочку загубила. Цвіте лаванда. Що витримує сонечко? Лаванда. Барбариси. На сонці почувають себе розкішно. І дивіться, зараз покажу. Я обрізала, може, неділь дві тому назад. Обрізала, не, не пам'ятаю коли, але неділь дві точно, не менше, ніж неділь дві. Обрізала мильнянку і дивіться, вже квіточки дає. Може, й зацвіте по другому разу, побачимо. І там також, бачите, там обросла мильнянка листочками і також пішли квіточки. А це мої злаки. Злаковий садочок, невеличкий така, невеличка, невеличка така клумба злаків. Так, давайте почнемо зверху. Давайте почнемо з самого більшого злака. Це міскантус зібрінас. Це він ще не має свою висоту. Ні, він ще буде вищий. Зліва. Давайте відійду далі, щоб було краще видно. Два кущика пенісетума. Це ви бачите такі великі, розкошні. Оце і оце. Оце пенісетуми. Знизу, зразу на краєчку цієї клумби, голубий такий злак, вівсяниця сиза або вівсяниця голуба. Потім обійдемо. Тут у мене гвоздика, вона цвіла, треба вже обстригти. Останні квіточки залишилися. Остання квіточка. Обріжу. Я вже її постригла, і така, такий віночок, бачите, за нею зразу росте осіння айстра. Ну і отак дивиться, покажу вам панорамно.
Потім росте просо прутєвидне. Оце воно таке рівненький такий злак, бачите, таку має вертикаль. А тут осока бронзова. Анемона японська вже з бутонами. Бачите, ось вже буде квітувати. І прикрашає цю клумбу з злаками рудбекія. Давайте відійду далі, покажу, як воно панорамно виглядає. Ну і тепер приближуся. Рудбекія сама насівається в мене, розмножується самосівом, дуже довго цвіте. Покажу, де в мене ще рудбекія. Зараз підемо туди, покажу там рудбекію. А ось, дивіться, який кущ. Ніхто його не садив, ніхто з ним нічого не робив, сам насіявся, сам цвіте, не поливаю, ну нічого, нічогісінько не роблю. Гарна квітка, приваблива дуже. Дивіться, який, як вона в розпуску, квіточка. Чудо квітка. І подивіться, скільки там квітів. Море квітів. Кущ великий. Десь, може, метр на метр кущ. Вона перецвіте, але це ж не скоро буде. І я її викину. Тобто вийму з землі. Вона мені тут не потрібна, тут у мене грядка. Але вони дуже довго цвітуть. Ще будуть і будуть іти бутони. Рудбекія дуже довго квітує. Ну і пішли туди, покажу. На сонечко. Рудбекія на сонечко. Також дуже витривала квіточка, не боїться сонця і може обходитись без поливу. І дивіться, яка махрова квітка. Бачите? Ось я ближче покажу таку, отак. В розпуски. Гарно. Зараз одійду отак. Ось. Ось які. Одна одної краще. Рудбекія. Така гарна квітка. А це трошечки друга. Дивіться, яка серединка в неї. Щось вона така. Треба до, до ладу привести півники вже, повирізати і по, трошечки позрізати. Вони скоро почнуть отут портитися. Ну, оце треба повирізати, звісно. Тобто привести до ладу квіточку.
Це також рудбекія. І цвіте вже монарда. Монарда. Дуже гарна квітка. А це Вероніка рожева. І підемо зараз покажу, що кореопсис квітує біля тина. Грушку проходимо. Це зимня грушка. Маленька ще зовсім. Томатики, мабуть, я вже показувала вам. Я казала, що там є вже плодики. Самі помідорки є. Тут також, дивіться, тут також у мене пенісетум. Так. І підемо покажу вам, покажу вам кореопсис. Кореопсис цвіте. Дуже невибагливий кущик. І дивіться, який яскравий. Цвіте на протязі двох місяців, а може й більше. Оце вже він зараз цвіте дві неділі. Ну, тобто півмісяця вже цвіте. Це великий кущ, цьому кущику десь так три-чотири роки. Це меншенький, цьому тільки два рочки. Посухостійкий і витримує високі температури, тобто жару витримує. І головне, не треба обрізати квіточки. Нічого з ним не роблю, сам по собі росте. Без поливу, жару витримує нашу, і квіточки ми нічого не знімаємо. Отак росте, цвіте і прикрашає садочок. А це гортензія Анабель. В цьому році пересаджена, поділена, маленький кущик. А стільба цвіте. Зараз сонечка нема, вже вечір, а так на сонечко вона дуже гарно, прямо яскраво так грається. Вона так виблискує, вона на сонечко то виблискує. Зараз також гарна, правда? І почав цвісти лілейник.
Попрацювала я, але попрацювала над цим квітником, можна сказати, десь у сім годин вечора. У нас дуже-дуже жарко було, тридцять градусів, тридцять два навіть. Думала після обіда, ні, дуже було жарко, тому знімаю вам уже ввечері, уже після того, як я вже все зробила. Обрізала всі трояндочки, які оцвіли. Бур'яни трохи повидирала. У мене, у мене є плоскоріз Фокіна, і я ото їм погребла, погребла, потім грабельками вибрала всю траву і все. Може, не так щільно повибирала. Ось, бачите, ці квіточки попадали і таке, наче як рябе, ряба земля. Але нічого, воно потім посохне і його не буде видно. Там також квіточки пообсипалися. Отакий квітник. Трошечки прибрала, правда? Поставила сюди пусте місце тут було. Там не, не так пусте місце, як там цвіла аквілегія. І тут зрізала аквілегію. Бачите, пучечок такий залишився, ось він. А там також пучечок, але я там поставила, воно за ним, поставила горщечок з хризантемами. Ще не вирішила, що тут хочу. Чимось треба закрити. Може, поставлю, чи посажу, чи поставлю горшечок коліус. Побачу коліус. Поки, поки там поставила горшечок з хризантемами, буду дивитися. Може, коліуси поставлю. Якщо горшечок я буду залишати, то я трішечки його при, при, буду прикопувати, щоб воно не так земля в горшку висохала. То я, наскільки можна буде викопати землю, я прикопаю горшечок. Так, показую. Бачите, зразу видно стало гіпсофілу. Вона ще не, не зовсім розквітла, але вже видно, правда, її. Так, тут також позрізала трояндочки такі, як оцвіли. Бо дивіться ж, буде вже, я ж показувала, буде цвісти полька. То хай вона вже буде в гарному такому вигляді. Не в смітнику ж. Я не берусь за все зразу. Тобто, щоб не так втомлятися, оце сьогодні прибрала цей квітник. А тут також все поприбирала, бо воно так, ми ж поливаємо, то земля як бетон зверху була. Хай трішечки рослинки подихають. Ще раз покажу вам керіо. Це вже ввечері. Ну і там, я казала, вже зацвітуть лілії, потім будуть цвісти. Отам, отам таке гарне листя, це буде цвісти анемона японська. Ну і трояндочки ж також будуть цвісти ще по другому кругу.
Ще не зрізала тут листя у півників, у ірисів. Ще потерплять, але вже можна. Бачите, оце руді, руді листочки можна вже укорочувати. Ну, мені вже не було сили і ще не дуже поганий вигляд має. Так що отакий, отакий вийшов квітничок. І мої гейхери. А Вероніку, яку обрізала, поставлю ось сюди. Тобто у вазочку налила води і ще постоїть букет.